Тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення на двоцифрове число. Працюємо за підручником Світлани Скворцової, Оксани Онопрієнко, Математика, четвертий клас, сторінка шістдесят чотири. Перед нами таке завдання. Поясни розв'язання, виконане Олею. У Олі був приклад чотириста двадцять п'ять розділити на вісімдесят п'ять. Спочатку вона підбирає числа, які можуть бути відповідями. три, п'ять, сім, дев'ять. При множенні числа п'ять у остання цифра буде п'ять. Перевіряє. три помножити на вісімдесят п'ять буде двісті п'ятдесят п'ять. Не підходить до нашої відповіді. Бере друге число п'ять помножити на вісімдесят п'ять дорівнює чотириста двадцять п'ять. А відповідь підходить. Але Антон вважає, що так добирати цифру ча-, значення частки нераціонально. Прокоментуй міркування Антона. Давайте подивимося, як же виконує завдання Антон. Він також підбирає ці числа, які можуть бути відповідями, але він робить іще наступний крок. вісімдесят п'ять бере число менше, кругле число це вісімдесят, розділяє його на множники десять і вісім. Тепер перше неповне ділення чотириста двадцять п'ять ділене на десять приблизно буде сорок два. Далі сорок два ділить на другий множник на вісім, отримує п'ять. Із цих чисел він вибирає п'ять. п'ять помножити на вісімдесят п'ять дорівнює чотириста двадцять п'ять. Давайте тепер подивимося, як виконати завдання наступне. сто п'ятдесят шість розділити на п'ятдесят два. Спочатку підбираємо числа, які нам підійдуть. Це буде число три і число вісім. Отже, нам треба із цих чисел вибрати, яке підійде для нашого прикладу. Беремо число п'ятдесят два, менше кругле число це п'ятдесят, розкладаємо його на множники десять помножити на п'ять. Перше неповне ділене сто п'ятдесят шість ділимо на десять, а приблизно буде відповідь п'ятнадцять. Знак приблизно. Відповідь буде п'ятнадцять. Тепер число п'ятнадцять ділимо на другий множник, а це у нас п'ять, і відповідь буде точно це три. Отже, із наших двох чисел вибираємо число три. Пишемо його у відповідь, множимо. п'ятдесят два помножити на три, п'ятдесят на три – сто п'ятдесят, і шість на два, два на три – шість, сто п'ятдесят шість. сто п'ятдесят шість мінус сто п'ятдесят шість, відповідь у нас буде з вами нуль.
Давайте роздивимося ще один приклад. триста двадцять п'ять розділити на шістдесят п'ять. В даному випадку у нас аж чотири числа можуть бути відповідями, а саме три, п'ять, сім і дев'ять. Тому що при множенні на число п'ять кінцева цифра буде п'ять. Число шістдесят п'ять, менше кругле число це шістдесят, розкладаємо як десять помножити на шість. Тепер перше неповне ділене ми беремо триста двадцять п'ять, триста двадцять п'ять ділимо на десять, це буде у нас приблизно, знак при, приблизно, це буде тридцять два. Так, тридцять два. Тепер тридцять два ділимо на шість, відповідь також буде приблизною, це буде приблизно число п'ять. п'ять. Отже, у нашу відповідь із цих чисел ми вибираємо число п'ять. Ставимо його сюди. п'ять множимо на шістдесят п'ять, це буде п'ять на шістдесят триста, п'ять на п'ять двадцять п'ять, триста двадцять п'ять. У нас виходить триста двадцять п'ять мінус триста двадцять п'ять, відповідь буде у нас остача нуль, відповідь п'ять.